Кучма вдруге став президентом, він почав акуратно розвертати Україну на захід.
Чому Кучма зробив ставку саме на Януковича?
Опція поставити на Ющенка у Кучми була. Але це було поламано Медведчуком.
А російський слід у вбивстві Гонгадзе.
Кучма не замовляв Гонгадзе, це для мене очевидний факт. Я вважаю, що і кольчужний, і касетний скандали – це були спецоперації Росії.
А чому Ющенко не поборов олігархат, а змінив обличчя?
Внутрішнього запиту на деолігархізацію після перемоги Помаранчевої революції не було.
В який момент там з'явився Петро Порошенко як лідер?
І коли суспільство знецінило тих, хто пожав руки кривавому вбивці, воно почало інтуїтивно шукати четвертому. І той четвертий виявився Порошенко.
Якби не Порошенко і не Турчинов, так виходить вже в той момент, могло б не бути анексії Криму і вторгнення на Донбас.
Цей потенціал революційний треба було використати, а не розказувати нам, що подзвонив Наришкін, що подзвонив Обама, і всі нам казали не чинити опір в Криму і не провокувати Росію.